Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Принципи. Життя та робота». Автор Рей Даліо. Рей Даліо, засновник найуспішнішого хедж-фонду в історії Bridgewater Associates, у своїй книзі «Принципи» ділиться життєвими та робочими принципами, які привели його до успіху. Книга поєднує філософські роздуми з практичними порадами, пропонуючи читачам не просто копіювати його підхід, а й створити власні принципи, що відображають їхні цінності. Життєвий шлях Рея Даліо. Дитинство Даліо не було особливим, але вже у віці восьми років він почав заробляти гроші. У дванадцять років він вперше інвестував, придбавши акції авіакомпанії, що стало початком його інтересу до фінансів. Згодом, переживши кризу на фондовому ринку, Даліо зрозумів, що майбутнє не є просто продовженням минулого. Навчання в коледжі та Гарвардській школі бізнесу відкрили йому світ фінансів і товарних ф'ючерсів. Даліо виявив, що ринок сировини більш конкретний і менш схильний до спекуляцій, ніж фондовий ринок. Після роботи в брокерських компаніях у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він заснував Bridgewater Associates. З самого початку Даліо використовував алгоритми для аналізу ринкової інформації, виходячи з принципу, що попит краще вимірювати як витрачений обсяг, а не обсяг купленого. Однак його ранні прогнози не завжди збувалися. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, незважаючи на передбачення боргової кризи, економіка С Ш А показала зростання. Цей провал навчив Даліо ставити під сумнів свої переконання, прислухатися до думки експертів та адаптуватися до реальності. Згодом Bridgewater розробила стратегії Pure Alpha та All Weather, які забезпечували дохід незалежно від ринкових умов. В двохтисячних роках компанія стрімко зростала. Даліо почав передавати свої обов'язки, але зіткнувся з труднощами. У дві тисячі шістнадцятому році він повернувся на посаду сі і о, щоб згодом остаточно залишити її у дві тисячі сімнадцятому. Секрет успіху Даліо в його принципах, які стали його компасом у житті. Він закликає читачів формувати власні принципи, виходячи з власних цінностей. Принципи життя. Принцип перший. Працюйте з тією реальністю, яка є там. Успіх залежить від поєднання мрій, реальності та цілеспрямованості. Важливо розуміти причинно-наслідкові зв'язки явищ, а не ігнорувати їх. Еволюція вчить, що необхідно адаптуватися та вдосконалюватися, щоб не зникнути. Помилки та провали є неминучими, їх потрібно сприймати як досвід. Природа наділила нас цікавістю до досягнень, що стимулює наш розвиток. Розвиток пов'язаний з виходом із зони комфорту, що може викликати біль, але біль є сигналом прогресу.
Головне – аналізувати причини болю, щоб рухатися вперед. Важливо враховувати не лише безпосередні наслідки дій, але й наслідки другого та третього порядку. Принцип другий. Прагніть абсолютної неупередженості. Дві головні перешкоди для ефективних рішень – це его та сліпі зони мислення. Емоційні центри мозку реагують першими, створюючи гнів, роздратування, смуток. Неокортекс допомагає нам усвідомити ситуацію пізніше. Кожна людина бачить лише частину цілого, тому важливо радитися з компетентними людьми. Успішні люди розширюють свій світогляд і не бояться здатися необізнаними. Перевіряючи свою думку, слід звертатися до кількох довірених експертів. Важливо, щоб порадники були неупередженими, тобто не уникали критики своїх ідей. Установка на неупередженість визначає стиль розмови. Потрібно ставити питання, спиратися на факти, повторювати думки співрозмовника для розуміння та дотримуватись правила двох хвилин для висловлення без перебивання. Принцип третій. Щоб отримати бажане, дотримуйтесь правила п'яти кроків. Ставте чіткі цілі, відрізняючи їх від бажань. Бажання – це явище першого порядку, мета глибші. Не миріться з проблемами, виділяйте серйозні, починаючи з тих, що приносять найбільшу користь. Шукайте причини проблем, визначаючи безпосередні та вихідні. Вихідні причини важливіші. Наприклад, якщо ви спізнились на роботу, безпосередня причина – не завели будильник, а вихідна – забудькуватість. Розробляйте план вирішення, аналізуючи попередній досвід, враховуючи наслідки другого та третього порядку. План має бути чітким, з розподілом ролей і часових рамок, зафіксованим письмово. Втілюйте план, встановлюючи критерії досягнення мети та залучаючи незалежного спостерігача. Потрібно дотримуватися послідовності кроків, пам'ятаючи, що на різних етапах можуть знадобитися різні навички. Принцип четвертий. Свідомість усіх людей запрограмована по-різному, це неможливо змінити, але можна використовувати. Люди відрізняються за темпераментом, аналітичними здібностями, творчими задатками та іншими особливостями, які обумовлені генетикою та фізіологією мозку. Важливо, щоб кожна людина займала своє місце відповідно до своїх унікальних якостей. Не слід ігнорувати підказки підсвідомості, які можуть надихати на творчі осяяння у хвилини розслаблення. Мозок є пластичним, і ми можемо розвивати нові навички, особливо якщо маємо сильне бажання. Регулярні вправи сприяють нейропластичності. Принцип п'ятий. Вчіться ефективно приймати рішення. Слід спиратися на логіку, а не на емоції. Потрібно вивчати проблему всебічно, синтезуючи інформацію з різних джерел, розуміючи, що проблема може існувати на різних рівнях. Важливо співвідносити мету та швидкість змін, а також виділяти ключові фактори, що впливають на результат. Потрібно ставитися до кожного рішення як до грошової ставки, оцінюючи ймовірність виграшу та програшу, а також вартість відкладання рішення. Оптимальний вибір не той, де, де немає жодних проти, а той, де за переважає.
Слід алгоритмізувати принципи прийняття рішень, використовуючи комп'ютерні програми. Штучний інтелект – це допоміжний інструмент, а не заміна людського розуму. Принципи бізнесу. Будь-яка компанія – це механізм, що складається з корпоративної культури та людей, які її поділяють. Корпоративна культура. Принцип перший. Дотримуйте, дотримуйтесь абсолютної прозорості та чесності. Кожен співробітник має доступ до інформації. Питання обговорюються відкрито. Перевагу мають компетентні рішення, а не посади. Критика вітається, скаржитися потай заборонено. Обговорення дій співробітника відбувається тільки в його присутності. А в разі відсутності співробітник отримує запис зустрічі. Хоча прозорість має розумні межі, головне – вигода від відкритості. Принцип другий. Значні відносини та осмислена робота – фундамент компанії. Співробітники працюють не лише заради грошей, тому їх цінності мають збігатися з цінностями компанії. Якщо їх дії не суперечать принципам, вони можуть робити те, що хочуть. Принцип третій. Робити помилки припустимо, не вчитися на них неприпустимо. У компанії є журнал помилок, який допомагає їх відстежувати. В лексиконі співробітників немає слів «заслуга» і «вина», тільки зроблено точно, не точно. Принцип четвертий. Будьте на одній хвилі, прагнучи продуктивного обговорення проблем. Співробітники повинні діяти узгоджено на різних рівнях, маючи чіткі інструкції. Обговорення – це пошук істини, а не з'ясування відносин. Правила обговорення спірних ситуацій. Зустріч має конкретну ціль і відповідального. Обмежена кількість учасників – три-п'ять. Хід обговорення фіксується. Обговорення ведеться за правилами неупередженої бесіди, остерігаючись красномовних ораторів. Обговорення має логічне завершення. Розбіжності вирішуються на основі принципової згоди. Критикуючи рішення, враховується ширший контекст. Встановлено єдині стандарти обговорення. Рішення виконуються навіть при незгоді. Принцип п'ятий. Компетентність – головна чеснота. Компетентність визначається регулярними високими результатами і здатністю логічно пояснювати причинно-наслідкові зв'язки. Якщо є логічна теорія, її перевіряють. Важливо розуміти логіку компетентного колеги, навіть якщо ви з нею не згодні. Цінність мають факти, а не думки. Діо, співробітники. Принцип перший. Доручайте роботу тим, хто здатний її зробити. Потрібно ставити цілі людям, які здатні їх досягти, або говорити їм, що робити. Виконавець завжди має повну відповідальність та звітує про хід роботи. Принцип другий. Наймайте найкращих. Помилки поганих працівників коштують дорого. Принаймні оцінюйте цінності, здібності та навички. Саме в такому порядку. Цінності є найважливішими, їх важко змінити, а здібності та навички можна розвивати. Не створюйте посаду під людину, використовуйте психологічні методи оцінки, які часто надійніші за співбесіди. Правила співбесід. Співбесіду проводить людина, яка володіє необхідними для посади якостями. Цінуються ті, хто об'єктивно оцінює себе.
Перевагу надають тим, хто вміє ставити хороші питання, а не має готові відповіді. Ідеалістам не місце в компанії. Оплачуйте здібності, а не посаду. Передбачайте бонуси, прив'язані до продуктивності. Принцип третій. Постійно навчайте, оцінюйте, класифікуйте співробітників. Розвиток кар'єри – це постійний процес. Новим співробітникам потрібно до вісімнадцяти місяців, щоб адаптуватися до культури. Регулярні огляди допомагають визначити їх коло обов'язків. Мікроменеджменту Bridgewater віддає перевагу навчанню, а тих, хто не навчається, звільняють. Корисна критика сприяє особистісному зростанню. Оцінюються не лише нові співробітники, а й ті, хто працює на постійній основі, їх переводять на іншу посаду, де їх потенціал буде використаний максимально. Три. Удосконалення механізму, що поєднує корпоративну культуру та співробітників. Принцип перший. Компанія подібна до механізму, керівник – інженер, а не філософ. Він управляє системою на основі принципів і показників. Цілі та результати постійно співвідносяться. Керівник має інформацію про кожного співробітника та готовий визнати своє незнання, але не повинен маніпулювати людьми. Принцип другий. Виявляйте проблеми своєчасно та не пускайте їх на самоплив. Контроль важливий, але його процедури не повинні бути відомі співробітникам, виняток з принципу прозорості. Виявлення проблем. Результат хороший чи поганий, хто відповідає? Причина – відсутність навичок або помилковий план. Визначте двадцять відсотків причин, що викликають вісімдесят відсотків проблем. План дій. Складіть список проблем, чітко сформулювавши їх. Визначте вихідні причини. Ставити питання «чому?» до прояснення ситуації. Розробіть план дій з конкретними завданнями, результатами, критеріями моніторингу та часом виконання. Реалізуйте план, відстежуючи прогрес, враховуючи наслідки другого та третього порядку. Систематизуйте принципи вирішення проблем, щоб не займатися вирішенням кожної окремо. Принцип третій. Оптимізуйте структуру компанії. Керівників наймають спочатку, потім підлеглих. Структура має відповідати компанії, а не навпаки. Чим складніша ієрархія, тим гірша ефективність. Співвідношення вищого керівництва до лінійників та лінійних керівників до підлеглих не має перевищувати один до десяти, краще один до п'яти. Департаменти створюються за принципом сили тяжіння, вони повинні бути самодостатніми. Керівники департаментів мають мислити стратегічно. Принцип четвертий. Послідовно рухайтеся до цілей, які надихають вас. Співробітники мають бути одностайними в розумінні цілей і шляхів їх досягнення. Робочий час має чергуватися з відпочинком. Цілі повинні надихати. Слід святкувати досягнення цілей усією командою.
Принцип п'ятий. Спільні принципи кращі, ніж авторитаризм. Ідеальний робочий процес, коли кожен пропонує критерії, потім їх відбирають компетентні люди, а робота компанії ведеться за узгодженими принципами. Керівництво не має бути вищим за принципи. Ніхто не повинен вважатися незамінним. Керівництво повинно мати систему стримувань та противаг. У Bridgewater використовується модель партнерства двох-трьох C E O. Їх роботу контролює рада директорів. C E O відповідальні не тільки перед радою директорів, а й перед співробітниками компанії. Три головні цілі Bridgewater. Bridgewater поєднує зусилля, щоб ефективно реалізовувати місію, створювати значимі відносини, заробляти гроші для гідного життя. Ці цілі працюють разом, підсилюючи одна одну. Десять найкращих думок. Діяти за жорсткими принципами – шлях до успіху. Працювати з реальністю, а не очікуваннями. Запитувати поради у тих, хто знає більше. Не миритися з проблемами. Розрізняти думки та факти. Втілювати прозорість та чесність. Оцінювати цінності, здібності та навички, в такому порядку принаймні. Співробітники відповідають компанії, а не навпаки. Керівник – інженер, а не творець. Бути неупередженим та вміти доносити свою думку. Ці принципи є основою для успіху не тільки в бізнесі, а й у житті. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.